У цій школі канікули продовжено. Учні вже другий тиждень не вчаться, бо на уроках холодно. Обурені батьки не хочуть відпускати своїх дітей, аби потім витрачати кошти на лікування. Відтак прийшли шукати правди до школи.
Не буду пускати дітей до школи, тому що е, пляшечка сиропу там якогось лікувати їх від простуди сто п'ятдесят гривень коштує. У мене двоє дітей.
Ми боїмося, щоб наші діти не захворіли. Тоді ми не зможемо їх нормально лікувати. Ми не хочемо нічого, ми хочемо, щоб нашим дітям просто було тепло і затишно.
Опалювальний сезон у навчальних закладах вже давно розпочався, однак у цій школі форс-мажорні обставини. Систему опалення тут мали повністю замінити, однак батареї тільки наприкінці жовтня почали міняти на нові. Очевидно, підрядник недобросовісно поставився до виконання робіт, як результат – невчасне виконання.
Бо обіцянки, навіть якщо приходили їхні начальники, до п'ятнадцятого числа, до, до опалювального сезону було обіцяно нам запалити. Але десь завжди то кошти застрягнуть, то нема розмірів відповідних батарей. От, але вчора вже знову вже і батареї знайшлися, і, і труба почистилася.
Чому усі роботи не робили влітку – питання риторичне. Нині проблема рушилася з місця, і у класах вже двоє робітників взялися з'єднувати труби. Завершити роботи обіцяють до кінця тижня. Та у таке диво батьки та вчителі не вірять, мовляв, роботи не початий край. В одній із жовтанецьких шкіл стовпчик термометра показує не вище восьми градусів. Учні сиділи на уроках у верхньому одязі, допоки не увірвався терпець і не прийшов ніхто. Одинадцятикласник Іван замість звичних уроків ходить хіба що на додаткові. Хлопець розповідає, через холоднечу до школи приходила третина учнів.
Та сиділи в куртках, хто собі грівся, хтось собі чай приносив. А так то, ну, відвідування було трохи погане.
За поясненнями, разом із батьками йдемо в районну адміністрацію. Начальник відділу освіти за собою вини не відчуває і у всьому звинувачує не так підрядника робіт, як замовника – управління капітального будівництва Львівської обласної ради.
Були дані роз'яснення, що рахунки управління капітального будівництва Львівської обласної ради були заблоковані. І час, який був витрачений на те, щоб розблокувалися ці рахунки, відповідно і затягнув початок виконання робіт.
Роботи вже відновили, а от чи встигнуть виконати їх до кінця тижня – питання часу. Та наразі учні шкільну програму змушені опановувати вдома. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а новини.